Ми маємо знайти значення виразу зручним способом. Давайте уважно подивимося і бачимо, що у нас тут додаються два протилежні числа. Плюс чотири цілих п'ять одинадцятих і мінус чотири цілих п'ять одинадцятих. Вони знищуються, їх сума дорівнює нулю. Далі зробимо так, щоб не було оцих подвійних знаків. Мінус-мінус це буде вісім. Далі плюс-мінус ставлю мінус три сьомих. Переписуємо мінус дев'ять і плюс три цілих три сьомих. Зазвичай, якщо у нас приклад з додатніми від'ємними числами, зручно спочатку додати тільки додатні числа, потім додати від'ємні, а потім знайти суму чисел з різними знаками. Але в даному випадку, якщо уважно подивитися, ми маємо помітити ось оці числа мінус три сьомих і плюс три цілих три сьомих. Напевне, все ж таки зручніше між ними дію виконати. Тому вісім відняти дев'ять – це мінус один. Далі, коли ми додаємо мінус три сьомих і три цілих три сьомих, ми ставимо знак числа з більшим модулем, а це буде знак плюс. І потім від три цілих три сьомих віднімаємо три сьомих, це буде просто три. Отже, мінус один плюс три – це буде дорівнювати двом значення даного виразу. В наступному завданні ми маємо виконати дії. Давайте їх виконаємо. Отже, мінус чотири цілих одна третя додати одна ціла п'ять шостих. В результаті два числа з різними знаками, отже, ми ставимо знак числа з більшим модулем, мінус, і від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Запишемо це в дужках, тобто від чотири цілих одної третьої ми віднімемо одну цілу п'ять шостих. Дорівнюватиме. Не забуваємо цей мінус ставити. А далі чотири відняти один – це три цілих, спільний знаменник шість. До першого два додатковий множник, а сюди один. Отже, ми маємо в чисельнику два відняти п'ять. Далі забираю одну цілу і пишу мінус дві цілих, а тут шість шостих. Плюс два мінус п'ять. Отже, ми будемо мати мінус дві цілих, вісім відняти п'ять – це три шостих, або це мінус дві цілих, одна друга, якщо скоротити три шостих, чисельник і знаменник поділити на три.
Знаходимо значення другого виразу. Мінус і в дужках дві цілих одна друга плюс дві третіх. Виконуємо дії в дужках. Отже, додаємо, будемо мати дві цілих, спільний знаменник шість, додаткові множники, тому три додаємо чотири. І будемо мати мінус дві цілих сім шостих. сім шостих дріб неправильний, виділяємо цілу частину. Коли сім поділити на шість, буде одна ціла одна шоста. Тому мінус три цілих і одна шоста. Отже, нам треба порівняти мінус дві цілих одну другу і мінус три цілих одна шоста. Два від'ємних числа. Якщо порівняти модулі даних чисел, то три цілих одна шоста більше, ніж дві цілих одна друга. Відповідно, модуль у цього числа менший, тому саме від'ємне число буде більше. Отже, знак буде визначений ось таким чином, тому перший вираз більший за другий. Наступне рівняння розв'язуємо. Що треба зробити? В першу чергу, напевне, треба виконати дії, які тут можна виконати. І ми це і зробимо. Поділимо. Для того, щоб поділити дані числа, треба перевести їх в неправильні дроби. Перший дріб це буде п'ять множимо на три і додаємо один, це шістнадцять третіх. І ми ділимо на вісім третіх. Або ділення заміняємо множенням, і це буде шістнадцять третіх помножити на обернений дріб три восьмих. Скорочуємо те, що скорочується, і в результаті отримаємо число два. Тому перепишемо рівняння два мінус п'ять цілих дві десятих мінус х дорівнює три цілих шість десятих. Будемо знаходити вираз в дужках п'ять цілих дві десятих мінус х. Тут дія віднімання, отже, це від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто від двох відняти три цілих шість десятих. Отже, п'ять цілих дві десятих мінус х дорівнює два відняти три цілих шість десятих. Ставимо знак числа з більшим модулем, а це мінус. І потім три цілих шість десятих віднімаємо два, буде мінус одна ціла шість десятих.
Далі знову знаходимо від'ємник, і для цього треба від зменшуваного відняти різницю. Зверніть увагу, що потрібно віднімати мінус одну цілу шість десятих. Тому далі ми можемо переписати це так: п'ять цілих дві десятих додати одну цілу шість десятих, і в результаті будемо мати шість цілих вісім десятих. Рівняння розв'язане. І десяте завдання. Ми маємо знайти суму всіх цілих чисел, які є розв'язками обох нерівностей. Можна, звісно, переписувати всі розв'язки першої нерівності, цілі, звісно, числа, які є розв'язками. От, наприклад, для першої нерівності перше ціле число, яке є більшим за мінус п'ять цілих три десятих, це число мінус п'ять. Тому мінус п'ять, далі мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль і один також, тому що справа х менше рівне одиниці. Якщо записати цілі, які задовільняють другу нерівність, то перше число ціле, яке більше, ніж мінус чотири цілих дві п'ятих, це мінус чотири. Отже, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один і два. А тому, якщо йде мова про розв'язки обох нерівностей, цілі, то це числа, от вони, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один. Тобто суму нам потрібно цю знайти. Мінус чотири додати мінус три, мінус два, мінус один, нуль і додати один. В даній сумі є протилежні числа мінус один і один, їх сума дорівнює нулю, тому ось ця сума вся нуль. Залишається мінус чотири додати, мінус три, мінус два, це буде мінус дев'ять. В результаті ми пишемо мінус дев'ять. Разом з тим, ми могли б показати розв'язки обох нерівностей на координатній прямій, для того, щоб визначити цілі числа, які є спільними розв'язками обох нерівностей. Як це можна було зробити? Ну, давайте накреслимо координатну пряму і покажемо розв'язки першої нерівності. У нас є число мінус п'ять цілих три десятих, ну, наприклад, якщо взяти отут відлік від нуля, то мінус п'ять цілих три десятих десь ось тут, мінус п'ять цілих три десятих. І справа одиничка. Всі числа, які є розв'язками цієї нерівності, знаходяться між даними числами ось в цьому проміжку.
Для другої нерівності виставимо числа мінус чотири цілих дві п'ятих. Це вже число знаходиться правіше від даного. От воно це число, мінус чотири цілих дві п'ятих. І число два, яке правіше за одиницю. Отут два. Тому всі числа, які знаходяться від мінус чотири цілих дві п'ятих до двох, знаходяться в цьому от проміжку. А отже, спільні розв'язки, ну там, де штриховка пройшла двічі, зверху і знизу. Як ми бачимо, це буде от вона, ця штриховка двічі, от на цьому проміжку проходити. І тому на цьому проміжку ми можемо визначитися з цілими. Як ми бачимо, отут перше ціле число – це мінус чотири, потім мінус три, мінус два, мінус один, нуль і остання одиниця, яка є розв'язком, тому що вона є і розв'язком і першої, і другої нерівності також. Сума, звісно, та ж сама, мінус дев'ять.